Стосується даного суду, то ви знаєте, вже цей суд ні по формі, ні по змісту не має нічого спільного з судом. Ще не бачив я такого, щоб вирок суду читався сидячи. Їм ще треба було, напевно, з МакДональдса принести каву, там декілька бутербродів, і один одному передають листки для того, щоб зачитувати вирок суду. Це є свідченням тільки одного, що вже Феміда не просто осліпла, але вже й здуріла, з розуму зійшла. Тому що по такому формату, по якому відбуваються судові засідання в Україні, є свідченням того, що в Україні немає ні незалежного суду, ні чесного правосуддя, ні виконання законів, ні Конституції. Тому за що засудили людину, якщо навіть зараз запитати цих судей, я переконаний, що вони вам не пояснять за що. Ну, крім одного, дали вказівку, тому ми написали такий довгий вирок, що навіть важко стояти і читати той абсурд, який підписаний цими суддями. Одно приємно, це те, що все-таки серед цих трьох суддів є людина, яка відмовилась підписати цей вирок і написала окрему думку, тому ще не все втрачено.